Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали дві автоколони з мобілізованими росіянами рухалися в напрямку українського кордону. Сотні солдатів, переважно чоловіки із Сибіру, Татарстану і Центральної Росії, сиділи в автобусах із заклеєними вікнами. Провідники отримали наказ встигнути до ранку перекинути живу силу Воронежа для подальшої відправки ешелонами. Ніхто з них не знав, що колона давно у списку цілей українського руху опору. Четверта сорок три на виїзді з Ростова-Оському коридорі траси М чотири сталося одразу кілька подій. На зустрічну смугу вилетіла вантажівка із боєприпасами, яку супроводжувала військова поліція. Перші автобуси намагаються різко уникнути зіткнення, але зіткнулися між собою. За кілька секунд паливна цистерна перекинулася і миттєво спалахнула. Ударна хвиля і вогонь накрили щонайменше чотири автобуси, що рухалися в колонії. Свідки повідомляли про безлад, крики і вибухи боєприпасів, що були у багажних відсіках. Оперативні дані штабу Ростовського округу підтвердили двісті тридцять чотири загиблих на місці, понад сто сорок поранених, п'ятдесят сім людей зникли безвісти, частину тіл не змогли впізнати. Тіла мобілізованих збирали до ранку. Вибухи на залізничній станції Воронежі тієї ж ночі о п'ятій двадцять у Воронежі партизанська група «Тіні Дону» здійснила підрив ешелону з особовим складом. Підпалили три вагони, з яких відпочивали мобілізовані перед відправкою на фронт. Пожежа поширилася на сусідні вагони із спорядженнями і продовольством. Через п'ятнадцять хвилин почалася детонація боєкомплекту. За офіційною версією М Н С Р Ф коротке замикання, однак внутрішні доповіді Ф С Б зазнали диверсію як основну версію. Підтверджені втрати сто сорок шість загиблих, понад двісті поранених, значна частина у тяжкому стані. До ранку липня російське командування констатувало, що лише за одну ніч втратили більше мобілізованих, ніж за місяць активних бойових дій на Куп'янському напрямку. Оперативні резерви, що мали закрити прориви на Сумщині і Харківщині, виявили знищені або деморалізованими ще до лінії фронту. Телеграм заповнили повідомлення. Ціле покоління чоловіків із сіл, містечок Центральної Росії вирушило на війну і не повернеться навіть у трунах. Масштабах Південного військового округу почалися екстрені наради. Військова прокуратура намагалася знайти винних серед командирів колон. Місцева влада отримала наказ приховати реальну кількість загиблих, поширювати у ЗМІ версію про технічну аварію, сім'ям загиблих надсилати повідомлення про загибель при виконанні обов'язків у зоні С В О. Частина мобілізованих, які вижили після вибухів, самовільно розбіглися і були оголошені у розшук. На нараді Міноборони Р Ф доповіли: рівень морального стану мобілізованих критично низький. Кількість добровольних відмов від відправки на фронт за ніч зросла у три рази. Понад вісімсот дев'яносто підтверджених загиблих і зниклих лише за три години. Генерали погодилися, транспортування особового складу стало найбільш вразливою ланкою. Соцмережі наповнилися фотографіями згарища і списками загиблих. В багатьох регіонах Р Ф почалися стихійні протести жінок мобілізованих. Телеграм-канали писали, мобілізація перетворилася на перевезення тіл. Мобілізація – це більше, ніж кількість. Якщо підрозділи постійно підриваються у дорозі, вони не доходять до фронту навіть морально цілими. Ті, хто вижив, повертається додому з історіями про горіння автобусів і друзів, яких не змогли впізнати, пише телеграм-канал «Топор Помсти».
Як висновок аналітика і висновки: жертви і втрати: загиблі понад вісімсот дев'яносто сумарно за ніч по різних інцидентах, поранені більше триста сорока, зниклі безвісти понад шістдесят, знищено або пошкоджено сімнадцять автобусів, п'ять вагонів, військове спорядження і боєприпаси. Стратегічні наслідки: Росія втратила резерви для посилення Куп'янського і Сумського напрямків, посилену деморалізацію мобілізованих, підрив віри у здатність командування забезпечити елементарну безпеку. Прогноз: частина мобілізованих почне саботувати накази, поширяться хвилі самовільного залишення частини. Кремль спробує заглушити інформацію репресіями. Підсумок: дорога на війну стала для сотень росіян останньою. Ми навіть не доїхали, ми просто згоріли, писали в останніх повідомленнях ті, хто більше не повернеться додому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.